Казкові міфи про планети. Земля. Наша рідна планета Земля. В багатьох культурах Землю вважали матір'ю всього живого, щедрою, родючою, яка дарує життя і підтримує всі істоти. В стародавній Греції богиню Землі звали Гея або Гая. Вважалося, що від неї народилося все інше життя. Спочатку був лише безмежний простір, а з нього постала першою богиня Гея. Вже потім Гея народила небо, гори, моря та океани. Гею вважали не тільки найпершою богинею, а ще і першою пророчицею. Вона мала унікальний дар передбачувати майбутнє. У різні часи і в різних народів уявлення про планету Земля були досить різноманітними. Стародавні індійці вважали, що Земля – це півкуля, яку тримають чотири слони, що стоять на велетенській черепасі, яка плаває в космічному просторі. Різні жителі узбережжя океанів уявляли Землю у вигляді диска, розміщеного на спинах трьох китів, які живуть в безмежному океані. Деякі взагалі уявляли Землю деревом. Якими б не були уявлення про нашу планету, вона залишається самою дивовижною та унікальною, єдиною планетою, де є життя. Наша гарна планета, красива, блакитна Земля, тільки ти нам, рідненька, можеш дати життя. Якщо було цікаво, то до зустрічі!